Опалювальний сезон у більшості громад Донеччини розпочався на початку листопада. Проте у Селидівській громаді опалення поки що не передбачається через відсутність газопостачання. чотирнадцятого листопада відбулася нарада керівництва міської військової адміністрації з керівниками комунальних служб щодо ситуації, яка склалася.
Я вважаю необхідним ще раз нагадати, що надавачами комунальних послуг, таких як постачання газу, електро- та теплоенергії, централізованого водопостачання, є підприємства обласного підпорядкування. Тому на цю зустріч ми запросили керівників та представників організацій та установ, від яких залежить життєдіяльність нашої громади, щоб надавачам зазначених послуг з перших вуст довели до всіх причини, через які в Селидівську громаду неможливо запустити газ та тепло.
Як зазначив головний інженер Красноармійського управління по газопостачанню та газифікації, поставка газу на Селидівську громаду поки що неможлива через пошкоджений внаслідок бойових дій газогін біля Очеретиного.
На ГРС Селидово, к сожалению, на сегодняшний день газ, э, линейное управление магистральных газопроводов, которое расположено в Краматорске, не подает. На сегодняшний день возобновляем только тех, кто присоединены к Покровской ГРС. Города Селидово и Украинск, к сожалению, пока без газа.
Чітких строків відновлення газопостачання у Селидівській громаді поки що немає.
Как только будет сообщено, мы готовы подать газ своим потребителям, как котельным, так и абонентам частного характера. На сегодняшний день по Покровску, Родинское и Мирноград мы запускаем порядка пятисот абонентов в день. Если газ подадут, я думаю, в течение, ну, месяца, может быть, даже меньше мы запустим.
У той же час керівництвом ка пе «Донецьктеплокомуненерго» було прийнято рішення демонтувати коштовне обладнання котельних.
Вирішили для схоронності обладнання нашого демонтувати його і відвести в місто Мирноград, в сухі склади. І будемо чекати на відновлення газопостачання. Хочемо газопальникове обладнання, імпортне обладнання, газопальникове, насосне обладнання, КІП автоматика. Ми не вивозимо котли, трубопровід, запірна арматура, ми це не вивозимо. Це все остається на місці. Ми тільки дорогостояче імпортне обладнання, все.
У разі відновлення газопостачання все обладнання буде повернено і змонтоване протягом доби.
Є наказ, ви письмово це підтвердите, що ну, це майно у вас знаходиться на а, збереженні, і е, в течение суток там, троє ви готові е, повернути це назад до котельні.
Да. На збереження, так. Сутки ми все повернемо, все змонтуємо.
Під час наради також було зазначено, що майно, яке було вивезено з котельних, перебуватиме на зберіганні та не буде експлуатуватися на інших об'єктах.